Жіночі футболки поло від бренду Esmara 115 гривень за одиничку. Лот у нас складає 13 одиниць і коштує 1495 гривень. Показую, які будуть модельки. Будуть як футболки, так і кофтинки з рукавом 3 чверті. Буде ось така в морському стилі, біленька з комірцем. Одна в цьому лоті буде ось така зелена в лінієчку. Футболочка червона, також з комірцем, з розрізами з обох сторін. Рукавчик 3 чверті помаранчевому кольорі. Далі буде ось таких 4 кофтинки. Гарний комірець, такий виріз. І також маємо такі застібочки на рукавах, можна підвернути. Далі дві буде ось таких з леопардовим принтом. По складу це переважно все бавовна. Одна буде ось така ще полосата в персиковому кольорі. І одна буде ось така синя. По розмірам есочки в лоті буде одна, М-ки 3, L 6, XL 3. 115 гривень за одну жіночу футболочку поло. І для замовлення звертайтесь до менеджерів.